Ви знаєте, він це людина, яка все своє життя присвятила селу. Ви знаєте, тут, як кажуть, і піт, і хліб, і, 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 і життя, і все. Вона, він присвятив своєму рідному селу. І, звичайно, ну, у мене диск там трошки не вийшло. Я дійсно, коли виступала на, на День села, я дійсно дякувала Тимофія Петровичу за те, що і присвятила йому цю пісню в цей день «Моє рідне село», тому що він дуже любить своє село, він дуже любить своїх односельців. Дійсно, такого голови, голови сільської ради немає, як у нас, правда? Давайте дамо аплодисменти за Тимофія Петровича. Спасибі, Тимофій Петрович, що ви дійсно служитель, ви та людина. От я, може, теж хотіла бути головою, але я, я творча людина, понімаєте? Я не можу так, як він може, але він прекрасний голова сільської ради, який дійсно, він ще ті, не тільки, він ще й співає, ще й танцює, він така творча людина. Так що спасибі вам, Тимофій Петрович. Да, він прийшов також привітати.
Шановні односельці, я трошки хвилююся, дійсно, тому що ви, як сказала Ольга Івановна, що я найкращий, а я думаю, що ви найкращі. Тому що від таких людей, як ви, росте наше село. Його знають скрізь і всюду. От Олександра Івановна знаходиться в Італії, і там знають, що вона стовп'яга. І це дуже приємно, що стовп'яги знають скрізь. Але я повернусь назад. Сьогодні творчий вечір. Ольга Івановна, ну я хочу вас привітати з цим святом у вашому житті. За те, першим, першим, так. За такі творчі успіхи, які ви сьогодні маєте, які сьогодні я почув від ваших друзів, від вашої сестри. Але я хочу сьогодні звернутися до вас обох, до сестер Галенків. Тому що я думаю, що якби не Олександра Івановна Хмельницьких, то не було б такого, не состоялося б, як кажуть, таке. А ви одна одну, як кажуть, можете положити одна одній плече на руку і допомогти, і подати руку. І я хочу вам побажати, перш за все, здоров'я, благополуччя, удачі. Спасибі вашим батькам, що на світ народили таких прекрасних дівчат. Тому що, ну, я знаю, що ми, ну, з дитинства, ми разом ходили цими стежками, ми разом у вільках гуляли. Так було? Так було. Ми разом як ділили радості і печалі. Ну, було всього в житті. Я думаю, що ми перш за все, як не представник влади, а як друг ваш, односелець. Дякую вам за все, за все, що дякую перш за те, що ви у нас такі є. І тепер я хочу від імені себе і територіальної громади, тому що я – це всі жителі села, привітати вас, побажати вам Здоров'я, благополуччя, успіхів, не зупиняться на цьому. І щоб ми не перший раз в такому аудиторії зустрічалися, а частіше і частіше і частіше. Даруйте свої Богом дані голоса людям. І воно вам воздасться троє, четверо, десятеро. Ми вас, думаю, багато людей прийшло. Ми вас любимо і будемо любити. І згадувати про те, що ви в нас такі є. Тому що мені приємно, якщо ну, мого односельця щось виходить, якийсь успіх є. І мені приємно, що він прославляє наше село. Тому що, як кажуть, один в полі не воїн, а громада, якщо бойова, якщо вона стоїть за своє село, за свою сім'ю, тому що я рахую, село – це сім'я, то значить буде лад і все у селі, і в сім'ях, і скрізь, і всюду. Дай Бог вам ще раз здоров'я, благополуччя, удачі. Ну не забувайте за Стовп'яги, бо ви стовп'ящани. Я думаю, що вони вас люблять і будуть любити. І прийміть отакі красиві квіти від нас, щоб ви завжди були такі красиві, багаті, молоді. І щоб тільки на ваших очах були сльози радості, щоб вас радували селяни, друзі ваші. Пишайтесь цим.
Тимофій Петрович, ви знаєте, я хочу... Як я на бубен вибивала? Це перший раз. На людях, перший раз.
Ольга Івановна, хорошо.
Дома вибивала, училась. Можна?
Ольга Івановна, да, можна.
Можна троїсті музики організовувати? У нас усі, я, я думаю, що Микола Григорович научить ще більше, краще.
Можна, дай Бог помагати. Я трошки не, до, ну, не зрозумів вашого бубона, тому що з Шурою трошки, знаєш, старості вже не той. Щоб духу не, не хватало трошки.
Слухайте, а я хочу подарувати свою збірку, яка називається «Україно кохана мені Богом дана, ти навік в моїм серці одна». Тимофію Петровичу, тому що, ви знаєте, після моєї сестри, яка сіяла мій талант в цю збірку, Тимофій Петрович також посіяв, і я знаю, що проросте. Спасибі, Тимофій Петрович, що ви дійсно фінансово мене підтримали.
Спасибі, спасибі. Спасибі.
Спасибі вам, ми дуже вдячні вам. Спасибі, спасибі.
Не той смичок, чоловік би жінку не бив, якби не язичок. Чоловік би жінку не бив, якби не язичок. Чоловік би жінку не бив ніколи, ніколи, якби вона говорила, до нього Поволі, якби вона говорила до нього поволі, чоловік би жінку не бив ніколи ні за що, якби вона не казала на нього ледащо, якби вона не казала на нього ледащо, чоловік би жінку не бив ніколи ні боком, якби вона не говорила до нього не звуком, якби вона говорила до нього не звуком, скрипка би не грала, якби не той смичок, чоловік би жінку не бив, якби не язичок, чоловік би жінку не бив, якби не язичок.